Друзі, вітаю вас! Сьогодні до вашої уваги котлети на обід чи вечерю, але без м'яса. В основі цих котлет буде гарбуз. Натираю гарбуз на дрібній терці. Сіль за смаком, два яйця і чотири столові ложки манки, манної крупи. Змішую все гарненько разом і залишаю хвилиночок на п'ятнадцять-двадцять, щоб манка набрякла. Через двадцять хвилин натираю два зубочки часнику на дрібну терку. Перець за смаком, пів чайної ложки паприки, будь-які спеції за смаком, дві столові ложки сметани або кефіру і одна четверта чайної ложки соди. Змішую і поєдную з гарбузом. І останній наш інгредієнт – це борошно. Одна столова ложка з невеличкою гіркою. Змішуємо і починаємо готувати. Підсмажую на олії, викладаю ложкою, формую відповідно такі собі котлети на сковорідці і коли буду повертати на другу сторону, буду накривати кришкою. Підсмажую на середньому вогні. Така страва смакує як і самостійна, а також як доповнення до гарніру. Швидко, смачно, корисно. Як на обід, так і на вечерю. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!